Як ви думаєте, чи існує біль від несправедливості більший, ніж втратити онука і дочку одночасно? Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року моя донька була вагітна. Це була її перша вагітність. Усі були дуже щасливі. Я особисто купила все необхідне для малюка. Кімната дитини була гарна. Ми лише чекали цього моменту народження. У день пологів вона приїхала до лікарні. Серце биття дитинки було чудовим, перейми наростали. Лікарі поклали її на бік, схрестивши ноги, і сказали, що вона має стримувати перейми, щоби її можна було перевести до іншого закладу. Але перейми лише посилювались. Вони зробили кесарів розріз, глибокий, дуже глибокий розріз. Вони зашкодили дитині. На її лобі залишився слід від розрізу. І малюк народився вже без ознак на життя. Малюк помер. У моєї доньки почалася сильна кровотеча, яку лікарі ніяк не могли зупинити. Їй давали адреналін. Багато лікарів робили їй масаж серця, намагаючись реанімувати. Реакції не було. Лікар сказала: «Мамо, їй терміново потрібне переливання крові і лікарня вищого рівня. Цей заклад не підходить, її треба терміново перевести до Сальвадору». Її везли у мобільній реанімації. Вона прибула майже бездиханною, серце кілька разів зупинялося. Їй знову давали адреналін, робили шокову терапію, робили все можливе. Там її інтубували, ввели в медикаментозний сон і розпочали процедури.
Коли пацієнтка із Слайни прибула до нашого пологового будинку із сусіднього міста, то вона була дуже у важкому стані, кровотеча тривала і не зупинялась, рвані рани також кровоточили. Вона була надзвичайно виснажена, дуже слабка, стан був дуже важким. Їй потрібно було термінове переливання крові, щоб мати змогу зробити хірургічну обробку та ревізію родових шляхів. Довелось звернутися до хірургічного центру, щоб ми могли повторно накласти шви та перевірити вагінальний канал.
І коли лікар проводив чистку, він сказав: «Мамо, їй прокололи матку, вона сильно пошкоджена.
Вони залишили її повністю відкритою. Це і спричиняло кровотечу. Потім її перевезли вже до реанімації. Поволі стан почав поліпшуватися. двадцять шостого жовтня її перевели у звичайну палату. Але коли вона побачила чоловіка з немовлям на руках, вона згадала свого сина. І в неї стався психоз. Вона перестала їсти та пити. Вже не відповідала, коли до неї звертались. Я покликала лікарів. Вони сказали: у вашої дочки сильна післяпологова депресія. Мені було дуже боляче. Я згадувала свого онука, якого особисто несла на кладовище, і дивилась на свою дочку, яка страждала. Це був нестерпний біль. Біль душі, біль несправедливості. Це душить, знищує зсередини. Вранці, тридцятого жовтня, вона прокинулась із сильними болями, очі нерухомі. Лікарі провели багато обстежень і сказали, її органи наповнені рідиною, у неї внутрішня кровотеча. Потрібна ще одна термінова операція.
У даному випадку, у ситуації пацієнтки Іслайни Сілва да Монта, нас викликали через критичний стан шлунково-кишечного тракту, що виник під час складного співіснування. Ускладнений стан пов'язаний з інфекційним процесом, що супутнює ситуації, яка також відповідає процесу з високою смертністю. Коли за таких обставин виникає ускладнення, воно зазвичай дуже серйозне.
О шістнадцятій тридцять її поклали в операційну, щоб прибрати все те.
О двадцять другій нуль нуль вийшли лікарі й сказали: «Мамо, ми зробили все можливе, але, на жаль, після операції вона не прокинулась. Ми підключимо апарати підтримки життя ще на три дні. Подивимось, чи вона прийде до тями». Я сказала: нехай звершиться воля Господа Ісуса. Якщо Він захоче, вона прокинеться. Для Бога немає нічого неможливого. Я вірю в чудеса. Лазар був чотири дні мертвим і ожив. Чому ж моя дочка не може воскреснути? Перший день. Вони запитують: вона прокинулась? Ні. Другий день. А зараз? Ні. Третій день. Вона прокинулась? Ні. Я пішла в лікарняний туалет і сказала Богові: ні, Боже, я маю завіт із тобою. Я вже багато разів брала участь у наміри віри святий вогонь зі святої землі. У мені живе найбільший скарб, Святий Дух. Я згадала про свій завіт із Богом за мою сім'ю. І оскільки не могла залишити лікарню, я зробила туалет вівтарем. Там, на брудній підлозі, я стала на коліна, поклала обличчя на плитку і молилася. Мій Боже, я не приймаю це. Ти ж знаєш, я була вірною, я вірна. Я не погоджуюсь з цим. Згадай, Господи, мій завіт. І тоді Бог заговорив до мене. Прости всіх лікарів. Але всередині себе я чула: вимагай справедливості, покарай їх за їх помилки. Але я сказала: Боже, якби ти був на моєму місці, що б ти зробив? Я знаю, ти б пробачив. І я вирішила підкоритись його голосу. І миттєво той біль зник. Я встала, помазала свою руку освяченою оливою. Я не мала права помазати свою доньку напряму.
Тож поклала свою помазану руку на неї. І там, в палаті, почала поклонятись Богові, кликала Святого Духа. І небо відкрилось там, і моя донечка раптом прокинулася. Моя дочка тут, жива, здорова, все в порядку, аналізи прекрасні.
Для нас, лікарів, які працюють з важкохворими пацієнтами, коли рідні пацієнтів мають таку віру, навіть ми, лікарі, починаємо вірити в чудеса, у неможливе, бо ми дивимося на цифри, на ймовірність того чи іншого фактору, а вони на Бога. І коли вони кажуть, мені все одно, все, все буде добре, ми в це теж починаємо вірити.
Я завжди кажу рідним своїх пацієнтів, які непритомні, говоріть з ними. Ви думаєте, що вони вас не чують, але це не так. Тож присутність матері Іслайни була вирішальною. Безумовно, її присутність допомогла та значною мірою сприяла одужанню пацієнтки.
Бо для Бога немає нічого неможливого. Бог учинив справедливість. Сьогодні моя дочка жива.
Дякувати Богові, я в порядку. Так, біль втрати сина лишився. Кожна мати, кожна жінка це відчуває, але ту порожнечу, яка була всередині мене, Бог заповнив. Сьогодні я маю спокій, мир від Бога. Я в мирі.
Я дякую Богові завжди, щохвилини. У мене немає ніяких прохань до Господа, тільки подяка. Бо хоч мого онука і немає, я маю свою дочку, яку я дуже, дуже, дуже сильно люблю.